Всім добрий день, мене звати Лисак Олександра, і сьогодні, в цей чудовий день, у нас заплановане інтерв'ю з хлопцем на ім'я Юлік. А спитаєте, на що? Чесно кажучи, сама не знаю, мене просто змусила робота така, але я думаю, вам буде цікаво дізнатися, що коїться у нього в голові. Адже я чула, що він у свої п'ятнадцять років все ще вірить у Святого Миколая. Що ж, поїхали? Ем, добрий день. А, ви раптом не знаєте, де мені знайти Юліка? Чуєш, Саш, то так треба, щоб вони усі однакові були. А що ж, тоді як вас звати? Микола.
Микола.
А, чудово! Дуже рада познайомитись, <clears throat> Миколи. Навзаєм.
Навзаєм.
Я от тільки не розумію, навіщо вони однаковий одяг одягнули. Зараз ми з вами спитаємо у інших людей, де ж подівся Юлік. У мене там собаки не годовані, давай якось, щоб це пошвидше було. Ми з вами знаходимось на ву... Тривога була? Ні, не було, то щось дивне. Пішли, може, додому?
Ага, і щоб завтра заявитися в студію з оцією чухнею, а не інтерв'ю.
Ну, прошу. Добрий день усім, це я, Олександра, і зараз ми відправляємося на пошуки Юліка. О, там якийсь хлопець на велику. Ох, Боже, Боже, ми вже аж на трасі. А, привіт, ти раптом не Юлік? Ну так, я, а що? Чудово, чи можна задати тобі декілька питань? Прошу.
Чуєш, чуєш? Е, тут така справа, нам доведеться об'єднати всі питання в одне, бо в мене вже місця на камері нема.
<clears throat> А, скажи, будь ласка, Юлік, а якби у тебе був вибір стати собакою чи котом, то кого б ти обрав і, виходячи з цього, який би ти обрав напій, якби він починався на першу літеру твого імені? Хто, бляха-муха, писав ці питання?
Та тихо ти читай давай!
А, і як ти відносишся до Гітлера? І чи підтримуєш ти його політику? І наостанок, чи не бісишся ти, коли хтось випадково називає тебе Юлею?
Ні. Гаразд. Я йду шукати.